Кіт ворує лисички.
Ти що робиш? Кіт! Що готувати будеш? Шашлик. Мішаю. Красота чи ні? Якщо края відстають, то все вже. Половина перемоги є. Що це така за лисичка смішна? Дивіться, дві лисички, дві подружки. Така красота. Ну який дебіл, сука, літає на своєму драндулеті. А ну, лежи красиво. Що, ми йдемо готувати? Ой, боже, який ужас. Побачила себе в камері. У нас є лисички, у нас є тофу, у нас є цибуля. Чи ми зробимо окремо як соус до млинців? Чи ми зробимо як начинку, щоб всередину загорнути в млинець? Чи просто зробити як підливку, типу гриби, і зверху полити їх? І я, напевно, думаю, що так буде набагато простіше їх подати, бо я зараз оце буду робити цю начинку, воно все попливе, воно не закрутиться, ви будете мене ненавидити, думати, що я не вмію готувати. Ну, це такий сценарій приблизно на кукінг зазвичай. Оба. Хто напише, що завалений горизонт, получить нічого. Що ви бачите перед собою? Це лисички. Дивіться, яка смішна лисичка. Лисичка смішна. Що готувати будеш? Шашлик. Ми будемо готувати млинці з грибами, з лисичками і тофу, і цибулею. От з цією лисичкою будемо готувати зараз. Ха-ха-ха.
Кіт ворує лисички.
Інтересна історія про оцей шрам. Бачите, такий, типу, трикутничок? Я відкривала оцю штуку. А вона не відкривалась, і я вирішила її підрізати ножем і захерачила собі ніж туди, в палець. Що у нас є? О, отакі, отака миска. Нормально? Я думаю, що сюди поміститься тісто. Красиво. Тут навіть квіточки якісь є. Значить, що у нас буде в млинцях? Тісто млинців у нас буде це молоко і вода. Все. Я вже поки лью, я вже забула, скільки мені треба було молока. 500, 520. Мега сітечко моє. Ага, а тут буде стільки борошна, до речі. Я щось не подумала. Ні, вистачить. Нормально. 240. Утопила сітечко в молоке. Ти що робиш? Кіт!
У мене вже болить рука це робити. Мрію собі, знаєте, просітічко, котре, типу, просто нажимаєш і воно просіює. Таке, типу. Ми сюди додаємо куркуму. Ля-ля-ля. Сіль. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Чуть-чуть олії. Беру рожевий вінчик. Не впевнена, що у вас вийде цей рецепт, якщо у вас буде не рожевий вінчик. Тому, вибачте, мішаю. Блін, купила оцю штуку, типа антиковзаючу, і на неї так боляче класти руку. Таке, типа, тісто у нас вийшло. Але, по-моєму, тісто на млинці має бути трохи густіше. Я взагалі млинці не те, щоб дуже фанатка млинців, в принципі, як страви, того я дуже рідко їх їм. Оце, по-моєму, більше схоже на правду. Хто є експерт по млинцям? У мене є отака штучка, котрою ми будемо наливати млинці. Так, включила плиту, тісто відправляю до плити. Зараз будемо пробувати щось типу смажити. Олію розмазую. Я впевнена, що перший млинець ніхіра не получиться. Я думаю, зараз все піде не по плану, тупо. Думаю, тупо все зараз піде не по плану. Мені кажеться, що все, вже все пішло не по плану, все вже погано. Як думаєте? Ні, ну чого воно прилипло все? Не прилипаємо. Ну і що це таке? І як я це маю віддерти зараз? Ну це класно, що ти, звісно, з одного боку відчепився, а з інших не хочеш, ні? Нормально? Як вам млинець? Так, це ми сюди прибираємо. Це ми зараз заливаємо водою і пробуємо млинець. До речі, пахне прикольно, пахне смачно. Млинець навіть схожий на правду. Будеш млинець? Це хорошо. Все, може закінчувати на цьому cooking, що думаєте? Так, наливаю олію і чекаю більше, може, типу, олія недостатньо нагрілась. Спроба номер 2. Зараз все пристане нахер опять.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Он. О, бачили, як красиво від цей. О, оце вже похоже на правду. Ні, чуть-чуть пристало. Ні, отваливайся, отваливайся давай. Оцей момент дуже красивий був. Ну, що це таке? Кусочок отвалився, прикиньте. Вони, звісно, блін, вони не красиві, але вони смачні, це головне. Ну, з цього боку прям красиві. Я думаю, що я їх не буду сильно засмажувати прям. А, дивіться. Тако. Подивіться, що це за красота. Йома, просто, просто все. А! Ну, що це таке? Я не розумію, чому вони такі нерівні, получаються. І вони чуть товстіші, ніж звичайні млинці. Ну, напевно, можна менш густішим його робити, і нормально все буде. Подивіться, ну це красота. Це, правда, виглядає більше як лаваш, якщо чесно. Але мене все влаштовує. Ой, дивіться, який великий получився! О, нормально, бачите? Якщо края відстають, то все вже половина перемоги є. А отут не відстають. О, тут все вообще супер в цього млинця. Ого! То, що надо. Ми, до речі, начинку так і не почали робити. Ну що це таке? О. Ага, так не працює. Ну ладно, нехай буде. Ми будемо мити лисички. Знаєте, як правильно мити лисички? Пересипаю лисички якось типа сюди. Блін, маленьку миску взяла. Отаку давай. У нас присутнє відро лисичок. Що вообще, як вообще правильно мити лисички, знаєте? Якщо не знаєте, я вам розкажу. Лисички треба посипати борошном. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Це робиться для того, щоб промити оці складочки, то що в лисичках є. Поняли, да? Ці складочки, вони можуть просто не промиватися від просто водички. Тому ми спочатку туди в ці складочки заганяємо борошно, щоб потім, коли туди попала вода, вода забирала борошно, і на борошно налипне вся грязь. Вони виглядають як конфетки, знаєте, оці такі в цукрі, точніше печеньки.
Отако залили водою, і зараз ми отако все промиваємо, і буде така мутна водичка. Промиваємо ці лисички. Вода вже сіра. Дивіться, яка красива лисичка, я накапала там щось. Що це така за лисичка смішна? Дивіться, дві лисички, дві подружки. Тут деякі лисички прям великі, а деякі прям маленькі. Треба буде їх порізати, типу. А як правильно лисички різати, до речі? Я в душі не знаю. Ну, я думаю, що я їх отак розріжу. У, яка красота, подивіться. Ну і мені треба, щоб воно приблизно однакового розміру було. В ідеалі, звісно, було б класно розділити їх і окремо приготувати малюсінькі лисички, а окремо приготувати лисички більші, щоб їх не різати, оце, не займатися цією дорістикою. Якщо ці млинці не будуть по смаку як чіпси з лисичками, я не знаю, що я зроблю. Я взагалі забула про те, що тофу треба запекти. Беремо деко, беремо пергамент на маленькі шматочки такі сюди. Тако просто займаюсь дорістикою. Коли це роблю, кожен раз я відчуваю себе як дитина в пісочниці. Ой, реально дитина. Коротше, розхерачили тофу, то нахер. Кіто тако чемно сидить. Блін, я така думаю, нахіра мені відкривати постійно ту шухлядку, вона буде скрипіти, дістану олію, поставлю на стіл, щоб її не відкривати, і все одно полізла відкривати цю шухлядку. Що ми робимо з тим тофу? Ми додаємо... О, я купила нову бутилку велику соєвого соуса, бо я соєвий соус наливаю тупо всюди. Не існує жодної солоної страви, куди б я не додала соєвий соус. Наливаю в тофу чуть-чуть соєвого соуса. Беремо спеції, як я вам розказувала, мій любимий маринад для тофу, це просто відкриваєте шухлядку і херачите всі спеції, котрі ви там бачите, херачите в то тофу. Зайвим не буде паприка, сушений чесник. Отака у мене якась сушений глутамат натрію називається спеція. І сушена цибулька. Давай сюди ж нальємо. Нальємо тако. Угу. Олії. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чу-чу-чу. І оце все відправляю в духовку. 180 градусів, десь півгодини воно має запікатися. І треба буде перемішати десь через хвилин 15. Ось тофу, ось лисички, ну вони ще посмажені будуть, дивіться, схоже. Прикол. Ріжемо цибулю.
Десь приблизно сантиметр в довжину. Отаку розміром цибульку ріжемо. Як ти не плачеш від цибулі? Я не знаю, це якась коростенська цибуля дуже класна. Я не знаю, я не плакала від цибулі вже роки два, напевно. Але якщо ви плачете від цибулі, є кілька лайфхаків. По-перше, це змочувати, коли ви ріжете цибулю, змочувати постійно ніж водою холодною, просто опускати в холодну воду, різати, типу, і опускати воду знову. Друге, це затуляти носа, щоб не нюхати. І третє, що я знаю, це можна заморозити цибулю. Типу, підморозити її перед тим, як ви її будете різати, десь хвилин 10-15 закинути її в морозилку, потім дістати, вона все одно буде нормально різатись, але через те, що ви заморозите оцю всю гадость, то не будете плакати. Я зараз кидаю лисички, і ми всі тікаємо нахер, того, що вона буде стріляти. Пахне чіпсами з лисичками. Тупо варяться лисички, там не було стільки води, офігеть. Я не думала, що з лисичок прям стільки води виходить. Отака красота. Понюхайте, як вкусно вообще. Смажу цибулю, додала цибулю туди. І отако красивенько смажу. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Смажу лисички з цибулею. У мене вже болить рука. У мене вже болить рука мішати ці цибулю цю з лисичками. Боже, поможи. Я ще вчора мішала йогурт 3 години. І сьогодні я ще мішала тісто для млинців 3 години, теж приблизно. І я вже не можу. У мене болить рука. А якщо я на секундочку відволічусь, то вся ця цибуля нахер пригорить. Мені треба окрема людина, котра буде мішати це все. Я не можу це терпіти все. Блін, лисички так зменшились, і тепер так багато цибулі виглядає. Але я люблю цибулю, я все з'їм. А ну спробуйте, я для вас подула. Ми сюди кидаємо тофу. Отако. І заливаємо сюди зараз цей вершки. Отакі кокосові вершки маємо. Ти будеш виливатись чи що? Випарювала воду, до речі, щоб долити. Нормально? У-у-у. Яка красота. Ну, який дебіл, сука, літає на своєму драндулеті. Можна було б, звісно, більше вершків, але скільки є. Пахне, знаєте чим, ви офігієте, але пахне Рафаело. <laughs> Через кокосові вершки це тепер пахне Рафаело. Може, кокосова стружка ще посипать, як думаєте? Ну все, я думаю, що ми можемо це все вимикати.
Воно ще пару хвилин постоїть, поки я буду мити посуд. Просто ми візьмемо якусь таку тарілку красиву. О, куди показую? <laughs> А таку тарілку красиву. Мені треба один млинець. І знаєте, що ми зробимо з ним зараз? Ми чуть-чуть з ним поіздиваємось. Я думаю, що його можна розрізати на 4 частини і скласти на тарілки як крепи, типу. Коротше, беремо це. Це кухонні ножиці. Так, ні, цей млинець ми не беремо. Ми беремо цей, бо цей останній, він товщий вийшов. Коротше, беремо млинець. Я думаю, що ми його розріжемо на 4 частини. Таку. Ляп. Аплікацію роблю. Дивіться, отакі шматочки. І ми тако ляп на тарілку. Ні, це не красивий шматочок, почекай, отакі, отако. Ні, оце останній буде, він самий красивий кусочок. Отако. Який самий красивий буде? Отак. І отак. Мастер-шеф, учись. Блін, і можна йогуртом, звісно, полити зверху. Всім тихонько поливаю йогуртом. Ніби згущенкою полила. Згущенку і зараз туди гриби на згущенку, нормально? І тепер сюди ж ми відправляємо лисички з цибулею і з тофу. Бачили, лисичка упала? Так, а ну, лежи красиво. Красота чи ні? Дивіться, яка красота получилась. Це ялиночка. Дивіться, такі малюсенькі грибочки там, і цибулька, і тофу шматочок, і згущенка. Це рибка тепер, дивіться, тут мордочка, а це тільце, а це типу ці плавнички. Всім тихо їм лисички. Все нахер попадало. Це вкусно. Лисички, цибулька, хрусткий тофу і млинець. Все хорошо у вас буде. Всім приготувати ці млинці дуже вкусно. І млинці самі дуже класні. І в них просто, це просто молоко, і це просто борошно і сіль. Ну і куркуму для кольору я додала, і все. І все хорошо, і самі класні млинці, і вообще. І в них можна все, що завгодно насипати, нарізати. Вам дякую за етер, блін, всім, хто був, тихесенько слухав і писав цей чатик, всім передаю привіт. Підписуйтесь на телеграмчик, там всяке інтересне пишу, і в чатик заходьте, там можете всякі меми, тиктоки кидати, всякі інтересні. Все, всім пока.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink.